Перше, що необхідно зробити, змінити висоту та ширину комірок. Для цього ми спершу виділяємо стовпчики, натискаємо правою клавішею миші, знаходимо «Змінити розмір» та встановлюємо відповідне значення. Я ставлю 40. Потім таку саму операцію ми пророблюємо для рядків. Виділяємо рядочки правою клавішею миші «Змінити розмір». Заповнюємо сітку кросворда словами. Слова можна взяти в уроці, можна у підручнику. Усі слова – це терміни з теми «Табличні редактори». Форматуємо введений текст. Обираємо вирівнювання по вертикалі та по горизонталі, я роблю по центру, також шрифт, колір тексту, розмір, накреслення. Але попередньо не забудьте виділити ту область, до якої ми бажаємо застосувати форматування. Виділимо одне слово і попрацюємо з межами таблиці. В меню «Межі» ми налаштовуємо колір заливки, колір та стиль межі. А після цього ми перенесемо форматування з однієї комірки на усі інші. Це набагато швидше, ніж працювати з кожним словом окремо. Виділяємо одну комірку, ту, яку вже відформатували. І за допомогою інструменту, який схожий на валик, копіюємо це форматування. Після цього ми виділяємо те слово, ту область, на яку бажаємо перенести форматування. Подивіться, що вийде. І таку операцію потрібно повторювати постійно. Виділяємо одну комірку, знов форматуємо, виділяємо наступне слово. Після цього знов виділяємо одну комірку, копіюємо форматування і переносимо на наступне слово. Необхідно додати питання. Спершу копіюємо текст питання, хоча можна його ввести і вручну. Мені легше знайти в інтернеті та скопіювати. У порожню комірку над першою буквою слова, яке треба буде потім відгадати, я ставлю номер питання 1 і форматую. Роблю його потрібного мені розміру та накреслення. А потім я додаю саме запитання. Для цього я скористаюся примітками. Натискаємо «Вставити», в самому низу знаходимо примітку і туди вставляємо текст питання. Можна скористатися комбінацією гарячих клавіш. Після того, як ми додамо в комірку примітку, у комірці буде відображатися невеличкий зелений трикутничок. Це свідчить про наявність примітки. Якщо ми наведемо на нього, вона буде з'являтися і зникати, щойно ми будемо відводити мишку.
Робимо ці дії для кожного запитання. Ставимо номер питання над першою буквою слова, додаємо примітку, не забуваємо, що можна не вручну форматувати номер питання, а використовувати функцію автоперенесення форматування і заливки. Текст питань можна взяти в інтернеті, у підручнику, в першому уроці, сформулювати самостійно. Ще раз нагадаю, щоб вставити примітку в комірку, ми натискаємо меню «Вставити», в самому низу оберемо примітку або використовуємо комбінацію Shift F2. Найцікавіша частина нашого кросворду – це коли комірка буде змінювати колір залежно від того, правильну букву ви ввели в неї чи ні. Натискаємо меню «Формат», обираємо умовне форматування і задаємо умови. Умов тут багато, ми можемо обрати текст містить або текст точно. Тобто нам потрібно, щоб у тексті була буква С або точно тільки С. І якщо ця умова буде виконуватись, ми встановлюємо, що комірка буде зеленою. Одразу додаємо друге правило. Текст не містить букву С, яка нам потрібна. І тоді наша комірка, встановлюємо, буде загоратися червоним кольором, тобто робимо заливку червоного кольору. Раджу не використовувати дуже яскраві кольори. Натискаємо «Готово» і подивіться, у нас в одній комірці два правила. Подивіться, я видалила з кросворду першу букву С і комірка одразу загорілася червоним. Цей алгоритм потрібно повторити для кожної букви у нашому кросворді. Це кропітка робота, але результат того вартий. Наступна буква у нас Т. Виділяємо її, заходимо в меню «Формат», «Умовне форматування», обираємо умову «Текст точно» або «Текст містить», вводимо яку саме букву, букву Т, і обираємо, яким кольором має горіти комірка, якщо там є буква Т. І одразу додаємо друге правило. Текст не містить букви Т. І тоді комірка загориться, зальється червоним кольором. І так з кожною буквою. Буква О. Задаємо параметри, не забуваємо натискати кнопку «Готово» перед тим, як давати другу умову.
Після того, як ми налаштуємо умовне форматування для кожної букви, тоді можна буде видаляти взагалі букви з кросворду. Умовне форматування збережеться. І вже той, хто буде розгадувати кросворд, буде знати, чи правильно він ввів букву, чи ні. Чекаю на ваші готові роботи.